Я був неправий. Років п'ять-шість ми реалізовували цей об'єкт. Ми зробили тут величезну дитячу кімнату, яка в подальшому повинна була розділятись на дві. Я сказав замовників, що зазвичай ніхто нічого такого не робить. І навряд ми будемо це реалізовувати. Але ми все зробили для того, щоб це можна було реалізувати. Чому був неправий? Тому що ви бачите, це невеличка кімната, це одна з тих, які ми розділили. До речі, натяжна стеля, вставлю відео. Вона була розрізана і не два полотна окремих нових було. А наші партнери допомогли нам реалізувати це полотно розрізане, просто з двох сторін попідходило. Тому тут гіпсокартон прям піднявся до стелі. Ми достали проводи, які там знаходились, розеточки, щоб поприєднувати. Ця двері в нас була, як бачите, тут полотно по підлогі проходило, але тут зверніть увагу, якраз під силиконів там трошки блищить. Ви бачите, малюнок повторюється. Це не просто так. Так, два шва, тому що тут була стіна раніше, ми вирізали цей проєм, але ж ви бачите, все одно максимально по висоті ми впорались малюночку, тому що укладка, представте, це була кімната ось така. Це все вирізалось, прораховувалось майстрами. Все, окремі дві дитячі кімнати тепер маємо. Вони дуже схожі. Цих розеточок не було, цього вимикача не було. Це все ми в процесі повисверлювали, дістали, воно було зашпакльоване, заштукатурено. І все, і маємо такий класний результат. Окремо ми таких робіт, звісно, не виконуємо, але для наших замовників, коли кажуть про гарантії, про взагалі чи не зникаємо ми, ну, от бачите, через багато років повертаємось, допомагаємо максимально швидко, якісно. Ладно, не дуже швидко це вийшло, але якісно е, виконати ті рішення, які були задумані по проекту.